Коли ми думаємо про історію, що зазвичай спадає на думку? Королі, великі битви, договори, правда ж? Але за всім цим стоїть життя мільйонів звичайних людей, чиї імена ніколи не потрапляли в літописи. От сьогодні ми й зануримося в таку реальність, у повсякденне життя українського селянина шістнадцятого століття. Це розповідь про те, як земля, що мала давати життя, повільно, але невблаганно перетворювалася на знаряддя рабства. І як свобода для цілого покоління ставала просто спогадом.
Отже, яким буде наш шлях? Почнемо з самих основ, з того, на чому тримався селянський світ. Потім подивимося, як це суспільство почало, знаєте, розшаровуватися, а обов'язки перед панами рости, як снігова куля. Далі розберемо закони, які фактично перетворили людей на власність. І наостанок, наостанок почуємо шокуючі свідчення людини, яка бачила все це на власні очі.
Гаразд, щоб зрозуміти світ селянина шістнадцятого століття, треба почати з того, що було для нього найціннішим. Це його родина і його земля. І це не просто красиві слова, це були, без перебільшення, два стовпи, на яких трималося геть усе, від безпеки до елементарного виживання.
На початку століття основою всього було так зване дворище. Тільки уявіть собі не одну окрему хату, а цілий такий родинний комплекс, така собі міні-фортеця, де жили разом кілька поколінь однієї сім'ї. І логіка тут проста – чим більша сім'я, тим більше робочих рук, тим легше обробити землю і, що важливо, тим надійніший захист. Це був такий собі самодостатній мікросвіт.
І хоча землеробство, звісно, було в центрі всього, не варто думати, що селяни були лише орачами. Зовсім ні, їхнє життя було набагато різноманітнішим. Це була, по суті, самодостатня економіка. Вони не тільки вирощували хліб, а й розводили волів, займалися бортництвом, тобто добували мед, ткали полотно. А в деяких регіонах навіть видобували руду чи варили сіль. Це був світ справжніх майстрів своєї справи.
Але цей відносно стабільний і зрозумілий світ почав дуже стрімко змінюватися. Буквально протягом одного століття між вчорашніми сусідами, рівними між собою, утворилася справжня прірва. І ця прірва назавжди змінила їхні долі.
І тут важливо зафіксувати одну річ. На самому початку століття селянське суспільство було, ну, скажімо так, відносно рівним. Звісно, хтось був багатший, хтось бідніший, але не було тієї колосальної різниці, тієї прірви між ними. Втім, як виявилося, ця рівність була дуже і дуже крихкою. І ось як виглядала ця нова соціальна драбина. Вона базувалася на одному простому критерію – на володінні землею. На горі були так звані кмети. Це були повноцінні селяни-землевласники, у яких були свої наділи. Сходинкою нижче – городники. Вони мали лише власну хату і город біля неї. А на самому дні опинилися підсусідки. Люди, у яких не було ні землі, ні житла. Вони просто наймалися до заможніших сусідів. Кількість землі тепер прямо визначала твоє майбутнє і твою свободу.
Разом із цим розшаруванням зростав і тиск на селян. І цей тиск мав конкретну назву – повинності. Це був цілий набір обов'язків, які з кожним роком, ніби лишеста, забирали все більше праці, продуктів і грошей у селянських родин.
І ключовою, найважчою з цих повинностей стала панщина. Розумієте, якщо раніше селяни платили пану переважно оброк, тобто данину продуктами чи грішми, то тепер їх змусили платити найціннішим, що в них було – власним часом і власною працею. Вони мали безкоштовно працювати на панській землі у так званому фільварку.
А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. Три. Три дні на тиждень. Це ж це половина всього робочого часу. Половину свого життя селянин мусив безкоштовно працювати не на себе, не на свою родину, а на пана. І от абстрактне слово «панщина» перетворюється на дуже конкретну, жорстоку реальність.
Але панщина була лише початком, лише верхівкою айсберга. На додачу до неї йшли нескінченні податки. Треба було віддавати зерно, птицю, мед, десяту частину худоби. Уявіть, що кожні три роки треба було віддати третього вола, головну робочу силу в господарстві. Додайте сюди ще обов'язок возити дрова для пана, будувати дороги. Це була система, розрахована на повне виснаження.
І весь цей економічний тиск не виник у вакуумі. Його старанно закріплювали законами. Зараз ми побачимо, як втрата селянами свободи була офіційно крок за кроком оформлена на папері, як людей перетворювали на власність. Ось послухайте офіційне виправдання всього цього. Постанова Сейму тисяча п'ятсот тридцять другого року говорить про злочинні дії селян-утікачів, мовляв, через них шляхта страждає від нестачі робітників. Тобто втеча від нестерпних рабських умов тепер трактувалася як злочин, злочин проти пана. І цей процес, закріплений законом, перетворював людину просто на річ. Дивіться, як це працювало. Селянин тікав, шукаючи кращої долі, його ловили місцеві урядовці і змушували працювати на державу. А потім з'являвся пан, платив мізерний штраф у дванадцять грошів і просто забирав свою власність назад. Це був державний механізм, який гарантував панові його право на людину.
Але сухі рядки законів не передають усього людського болю. Щоб по-справжньому зрозуміти, чим було це життя, треба звернутися до слів очевидця. І тут нам допоможе французький інженер Гійом де Боплан, який бачив усе це на власні очі.
Боплан проводить просто приголомшливе порівняння. Він пише, що шляхта на цих землях живе неначе в раю, а от селяни ніби перебувають у чистилищі. Уявіть собі, рай і чистилище. Два абсолютно різні світи, які існували на одній і тій самій землі.
Влада пана, за словами Боплана, була абсолютною, не тільки над майном, а й над самим життям селянина. І його висновок, він просто шокує. Він каже, що їхнє становище було жалюгіднішим, ніж каторжників на галерах. Навіть найстрашніше покарання для злочинців у тогочасній Європі здавалося кращим за долю українського селянина. Ну і який був вихід із цього, по суті, рабства? Втеча – це був єдиний доступний спосіб спротиву. І саме тут, у цьому відчаї, криється ключ до розуміння одного з найважливіших явищ нашої історії. Бо саме це нестерпне кріпацтво стало тим ґрунтом, на якому виросло козацтво. Найвідважніші, найсміливіші тікали на Запоріжжя, де створювали спільноту вільних людей, готових захищати свою свободу.
Історія українського селянства шістнадцятого століття змушує нас замислитись над питанням, яке, здається, не втратило актуальності й сьогодні. Де та межа, за якою звичайна праця, що мала б давати людині гідність, перетворюється на рабство? І що відбувається, коли люди доходять до цієї межі? Це питання, відповідь на яке визначає не лише минуле.